Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язанечко. Отже, сьогодні відео присвячене підсумкам вернісажу осінніх барв, який організувала Ліна з каналу Ліна Сергієнко і наша Марусечка з каналу Марусина Скринька Рукоділля. За що їм величезне дякую, це стимулювало, дисциплінувало і взагалі підганяло добряче попрацювати, особливо останні два тижні, тому що термін, термін, термін піджимає, а показати немає що. Ось, але м- піднатужилася і показати все-таки є що. Отже, почнемо з першої номінації. Діти то, то наші квіти. Так, діти то наші квіти. Отже, для цієї номінації я зв'язала шапочку для старшої донечки Алінки. В'язала її з вовняної пряжі, звичайною резиночкою один на один, маківка у вигляді лопати. Якось так от. Абсолютно простенька шапочка з підкотом, просто трошки з іншою маківкою, не по голові. Її вага, її вага вісімдесят грамів і довжина без відвороту двадцять дев'ять, коли вона в розкладеному вигляді, двадцять дев'ять сантиметрів. Отже, шапочки в наявності нема, тому що шапочка поїхала на прогулянку, тому вставлю вам кілька фото на її власниці. Далі, для цієї номінації, для Настуні, для молодшої донечки, зв'язався джемперочок з ниточки травка. Ось такий. Я не одівала свідомо на плечики, тому що е, любі плечики, вони дуже деформують вигляд і немає в цьому сенсу. Ось, це треба значно більші плечики, тому що виріб широкий. Ось такий укорочений джемперочок з широким рукавом у вигляді дзвіночка. Ось, е, в'язався він, тіло в'язалося на в'язальній машині, рукави на спицях номер дев'ять, е, манжетики на спицях номер два сімдесят п'ять е, і Його вага двісті тридцять вісім грамчиків. В'язався з нейлонової ниточки травка сімсот або шістсот грамів, шістсот метрів в ста грамах. І в додаток була бавовняна ниточка, сто відсотків бавовна, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, от дві ниточки я в'язала. Ось, е, обробляла горловинку гачком, низ обробила підгибом, це виворітня сторона. Ось так виглядає з лицевої. Ну, коли будуть готові роботи, я зніму якесь більш детальне відео. Виглядає гарно. Маю лише два фото <laughs> на власниці, тому що закінчила вчора вранці, і так вранці вона поміряла, і я вранці її зразу прихопила до фотографії, тому що е, діти то таке, то є, та ми всі є люди настрою, поки був настрій, я швидесенько її е, зацапала. Ось, тому якихось таких особливих фото нема, це був ранок, було темно, був дощ, але в загальному щось та й видно, тому вставлю вам цих два фото. Так, з цією номінацією ми закінчили. Наступна номінація «Краса осені в жінці». Планувала в'язати собі, закінчувати кардиган, який розпочатий сто вісімдесят чотири роки назад, але не вийшло. Я закінчувала в цьому проєкті в'язати павутинку. В проєкт я прийшла з цією павутинкою, було зв'язане тіло. Я вив'язувала лише рукавчики і обробку. Ось. Ось такий джемперочок, зв'язаний з ниточки Ярна Антарес в дві нитки спицями номер десять. Ось. Є відеоінструкція, як я його в'язала в мене на каналі. Є пояснення, кому цікаво, проходьте. Ну, я думаю, цікаво може бути лише тим, хто не в'язав такого. Хто хоча б щось подібне в'язав, тому ніяких інструкцій не треба, тому що це максимально проста річ, без завіхрень, яка добре сідає на фігурку і мені подобається. Зв'язала вже таких три і, слава Богу, все чудовенько. Кілька фото теж є, тому вставляю для вас підбірочку цих фото. Так, далі, наступна номінація «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації мені поможе ось така шкарпеткова торбинка щастя. Вона зв'язана, розпочата і закінчена в тижні старта, ось на носі, ось. Але сюди в проект вона теж може цілком підійти. І в ній в мене є ось така краса.
Чому одна? Тому що інша на блокаторі. Одну шкарпеточку я встигла постирати, тому що блокатор в мене один, ви знаєте, в Candy Yarn продається по одному, але так як я замовляла три роки назад, я ще була абсолютно далека від того, щоб читати правильно описи, що пише магазин, грами, метри, кількість штук <laughs> і так далі. Тому я собі замовила блокатори, і... а прийшов один, звичайно ж, прийшов один, треба замовити інший, але це колись іншим разом. Ось, тому одну шкарпеточку я постирала і заблокувала ось цю, а інша ще навіть не попрана, тому що поки що немає з чим її закидати в пральну машину, руками стирати не хочу, тому що не розправляється так гарно петлі від ручного прання, як від машинного. Тому підзбираю якусь кількість прання і закину собі і посушу тоді другу шкарпеточку. Отже, шкарпеточки зв'язані по майстер-класу, в'язальний куточок у Оксани. Чудовий майстер-клас. Ось так от виглядає візерунок, жодної помилки ні на одній шкарпеточці. Жодної. Ось, в п'яточку я додавала нитку з підмот до норки. Ось, до пуху норки. Я не знаю, отут чуть-чуть видно, що на саму п'яточку я додавала цей, цю ниточку додатково. І на манжету я додавала теж додаткову нитку, це шерсть тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, в дві ниточки я додавала, і воно прекрасно мені методом лінивий хелікс, який показує в себе на каналі Вікуса, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось, тому таким методом я собі дов'язала довжину халявочки, щоб мені вистачило точно ниточки. В'язала рівно доти, доки не закінчилася ось ця нитка. п'ятдесят шість грамчиків важать шкарпеточки. І що хочу вам сказати, вони вийшли завеликі. Вони вийшли завеликі, ніби в'язала все по майстер-класу, але там немає сантиметрів. Так як я в'яжу другі шкарпетки таким методом, то зорієнтуватися дуже важко, тому що немає досвіду. Ось. І я собі приблизно примірювала на ногу, дивилася ось так, ось так, але тут глибока п'ятка. Тут досить глибока п'ятка, і я собі орієнтувалася на п'ятку бумеранг, яку я попередній раз в'язала. Тут інша п'ятка, не бумеранг. Я навіть не знаю, що це за п'ятка, тому що я не мастак в цьому. Ось, е, приміряла до попередніх шкарпеток, теж такого бордового кольору, і зрозуміла, що пора вив'язувати п'яточку, і почала її вив'язувати, і п'ятка глибока, і вони вийшли на добрячий розмір завеликі. Ось. Тому Нікого в мене з таким розміром немає, ні в знайомих, ні, ні в родині, ніде. Тому доведеться шльопати мені в них чуть-чуть завеликих. Ось, тиснути не буде точно. Ось, чудова робота, чудовий майстер-клас. Оксанці дякую. Вони мені не йшли від слова зовсім, тому що я їх починала ще в стартах, я їх не закінчила. Тоді продовжила в'язати в барвах, наробила знов дуже багато помилок і розпустила в нуль, і знову розпочала в'язати. Знову розпочала в'язати і вже все пішло правильно, все чудово, вже мене серед ночі можна розбудити і дати в'язати цей візерунок, я його в'язатиму закритими очима, тому що він вже насправді вивчився. Ось, але йшло дуже мені важко, я не знаю, вони мені не в'язалися. Я, щоб ви розуміли, <clears throat> ця п'яточка в мене в'язалася два дні. Ну, дві шкарпетки зразу я в'яжу е, на одній спиці. Два дні я в'язала п'ятки. Ну, не два дні, а два вечори, так якби після роботи, там по дві години, чотири години приблизно я в'язала ці п'ятки. По-перше, поганий зір зіграв зі мною злий жарт. Я не бачила, де саме я маю. Мені зливалося, просто була суцільна пелена, і куди треба було підхоплювати ці протяжечки, я не бачила. На жаль, я не бачила. Якщо з однієї сторони десь видно було краще, то з іншої сторони не бачила взагалі і просто наугад втикала спицю, підхоплювала петлю і в'язала далі, тому що я не бачила. Я взяла мамині окуляри, вони міцніші, вони... Але так дико від них почала боліти голова, що ну, це ще не мої поки що окуляри. Мої вже заслабкі, мамині засильні, і так сильно боліла голова, що я вирішила, ніякі шкарпетки цього не вартують. Тому я в'язала просто, просто наугад, дівчата. І тут вже є помилки, і тут вже є е, некрасивості. По-перше, вони завеликі, і е, п'ятка ось ця от віддувається ззаді за моєю п'яткою. Ну, це все для мене неважливо, ви знаєте, я не перфекціоніст. Ось, е, ось так от некрасиво виглядає ця лінія. В Оксанки вона просто перфектна, просто. В мене так не вийшло, тому що я раз попадала в ті протяжки, другий раз я попадала кудись пальцем в небо. Ось, в мене є коротеньке відео на ніжці шкарпеточки, тому я вам її вставляю.
Ось, ось так вони виглядають. По результату вага п'ятдесят шість грамчиків. І в ось такому заблокованому вигляді, хоча блокувала на блокаторі тридцять дев'ять, е, довжина стопи двадцять чотири з половиною сантиметрики і висота чотирнадцять з половиною сантиметриків ось тут. Ось, е, чудові шкарпетки, я радію, що я їх доробила, тому що вони мене мучили. Я не люблю ніяких довгов'язів, не люблю нічого. Мене дуже мучить мій кардиган, який лежить, е, який я в'яжу по майстер-класу Саші by Sandra Pike, тому що я його дуже хотіла, і я з великим ентузіазмом його почала, і я насправді хочу його в'язати. Я до нього не перегоріла, він мені не надоїв, все, він мені в'яжеться, але я не маю на нього часу, на превеликий жаль. Ось, тому мене такі штуки мучать. Я не люблю ніяких довгов'язів і багатьох процесів, коли щось одне лежить, інше в'яжеться. Не люблю такого. Тому якось так, якось поки що так. Так, далі ручки ми зігріли, і оселя вбралася в багряне намисто. Ну, по оселі в мене торбинка і по оселі в мене плед, але плед не є готовою роботою. Плед не є готовою роботою, тому що відбулася халепа. Якого плану відбулася халепа? Е, такого плану, що я в перший тиждень зв'язала десь такий шматок, в другий тиждень я зв'язала десь такий шматок, потім я почала в'язати далі. Я почала в'язати далі, в'язала, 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 поки ми вирішили не поміряти його на диван. І я його склала вдвоє і зрозуміла, що це трапеція. Починала я тісніше в'язати, далі в'язання пішло розслабленішим, і в мене вийшла трапеція. Зараз це краї всі сходяться, все гаразд. А тоді я склала, тут було все гаразд, а внизу різниця між полотнами була, я навіть не знаю скільки сантиметрів. п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів була різниця. Тобто набагато ширше і вільніше я почала в'язати, я втратила е, пружність в'язання. І довелося розпускати. Розпустила я до ось цього маркера, я перев'язувала це все наново. І ось тут ще, як бачите, розпущеного намотано багацько. Тобто я навіть не встигла вив'язати того, що я розпустила.
Я осмілюсь предположити, що це могла бути готовою роботою, але маленька печалька, ви знаєте, нам як щось треба розпустити, не всім нам, мені особисто. Я його прекрасно без проблем розпускаю, але на два-три дні я його відкладаю, щоб заспокоїти свої емоції. Ось, от я його розпустила, бо наскільки в'язала, в'язала, розпустила, відклала, а вже брати і немає коли, і немає що. Ось, так що з пледом вийшла халепа трішки, ну, але не смертельна. Відв'яжемо, дов'яжемо, застелимо, покажемо. Все буде чики-піки. Так, далі. Ніколи не пізно творити добро. Багато планів я мала на це, на цю номінацію. Е, ну, хтось сказав з дівчат, якщо не планувати, то і не буде стимулу це виконувати. Е, тому планувати треба багато, по максимуму. Ось, я багато напланувала, потім ще в по ходу е, проекту в мене плани додавалися, але в результаті все не те. Першою готовою роботою в цій номінації в мене є моя інопланетяшка. Ось така Лала Фанфан. Вперше в'язала таку штуку, не в'язала би її просто так на наявність, хоча це популярно, я розумію, зараз дуже популярно все синьо-жовте, зараз дуже популярно все з нашими якимись гербами, зі всім. Чомусь якось мені не, не знаю, не з руки мені на цьому хайпувати насправді, і не в'язала я сердечок ні на продаж, ні ніяк, і не в'язала я патріотів, патріоток і нічого, тому що якось мені не до цього. Може, якби замовили, я би в'язала. Ось, в'язала свого зайку синьо-жовтого, тому що він мав бути синьо-жовтим, свою в платячку зайку, по якій є в мене майстер-клас. Вона мала бути жовт, синьо-жовтою, тому що мало бути десять зайців різних кольорів, і один мав бути синьо-жовтим. Тому саме так вийшло. Е, а так, в загальному, ну, я би не в'язала, напевно, таке. Ось, це є готова робота, все в неї чотенько, тільки вона, як бачите, трішки голенька. Е, тут вже, ага, я не взяла, ну нічого, я вам у влозі завтра покажу. Е, моя донечка до неї в'яже одяг і аксесуари, щоб це був повний образ і, і все було в ажурі. Ось, трішки крила в неї відтопирюються, бо вона така позатенька насправді. Її зріст вісімнадцять сантиметрів. Ваги ще не знаю, ще не важила. Ну, на вигляд вона симпатична, я нічого не маю проти. Той чуб такий цікавий. Ось, ну, але якесь таке. Якесь таке.
Ось така ляля. Це буде подарунок для моєї племінниці на день народження. Вона дуже хоче такої качки, вона страшно хоче такої качки, тому вона її буде мати. Ось, щоки прошивалися не так весело, як хотілося. Майстриня приклеювала клеєм, я як уявила собі цей процес, ні, я шила. Шила дзьобик, шила щічки. Щічки зробили ми з донечкою, довго підбирали рожеві кольори, в мене є кілька, вибрали самі-самі яскраві. Ось, щоб вона вже була повна, в, повну, в повній мірі е, качечка Лала Фанфан. Ось, така качечка. І ще я в'язала лялечку. Я її не закінчила, на жаль, хоча насправді цей процес я би хотіла закінчити максимально. Але цей процес я не можу робити з-під патика. Якщо я можу плед в'язати, бо треба, я можу в'язати якісь замовлення, павутинку, перев'язувати шість разів одне і те саме, бо треба, ну я не спротивлюю собі цього процесу, я в'яжу, бо треба, все. І отримую задоволення від самого процесу в'язання. А тут е, потрібно насправді потрібне натхнення. Тому що тіло лялечки зв'язане по майстер-класу однієї української майстрині, я просто не пам'ятаю, тому що не пам'ятаю. Вона на благодійність продавала свої майстер-класи, я купила два, багато наших дівчат з чату купили в неї майстер-класи, дуже багато. Я із чату дізналася, до речі, про, про цей розпродаж майстер-класів, купила собі два абсолютно різних персонажі. А тоді відкрила схему і зрозуміла, що це абсолютно однакові схеми. Е- Ну, таке собі, знаєте, ну, так як я купувала не за повну ціну, за акційну ціну, і так як ці гроші пішли на благодійність, тобто претензій жодних. Але би, якби я купувала по повній ціні і хотіла би, ну, це просто однакові схеми одіті в різні наряди. Про що не попереджується ніде, ні в якому описі, немає ні зросту іграшки, нічого. Тобто ти не орієнтуєшся, ти бачиш на одній фотографії іграшка далеко, тобі здається, що вона маленька, о, мені підходить. На іншому, на іншому фото іграшка зблизька, тобі здається, о, ця більша, мені теж підходить. Тобто ти собі вибираєш по якихось критеріях, так як опису немає як такого. І, і <laughs> отримуєш два абсолютно однакових майстер-класи, тільки в різних образах. Ну нічого. Мій образ все рівно буде зовсім іншим. І, і цей майстер-клас я переробила з цих двох лялечок, тому що відрізнялися вони лише ніжками. В одної ніжки були пряменькі, які взувалися в чобіт, а в іншої ще якісь були інші. Ну, тобто від одної взяла ніжку, від другої чобіт, зліпила в кучу і вийшла в мене ось така ляля. Чобітки не знімаються, одяг буде не знімним, ще все закручується, тому що я тільки нині дов'язувала плахту. Вчора була вив'язана спідничка. Ось так от.
Фігурова моя дівчинка. І е, сьогодні я в'язала плахту. Це все треба гарно відпарити. Е, і подивитися, якщо буде потреба, то я, може, трішечки е, ниточкою при, прихоплю. Тому що іграшка насправді не ігрова, іграшка є сувенірною. Ось, тому, якщо я прихоплю тут легесенько краї плахти, щоб вони, бо я не знаю, наскільки ось це можливо виправити відпарювачем, я ще не пробувала. Ось, роботи багато, робота дрібненька, хто в'яже іграшки знає. Гачок один сімдесят п'ять, в першому відео я сказала один і п'ять, ні, один сімдесят п'ять, кловерочок гачок, рученята на нитковому. Ось, ну і це, я не знаю, це, напевно, половина роботи лише. Це, напевно, лише половина роботи по цій лялечці зроблена, тому що це ще далеко не все. Е, в'яжу, е, просто дивлячись на українські костюми в загальному, тому що є українські костюми національні, вони діляться на дуже багато різних, по-перше, областей, регіонів, вони у всіх регіонах різні. Ось, дуже багато квіткових орнаментів видають за українські національні, хоча вони не є українськими, вони є міжнародними. Ось, тому стараюся надивлятися на, не на ляльки, не на майстер-класи, не на якусь картинку лялькової українки, надивляюся на костюми. Ось, тому ось така е, ляля в мене в'яжеться. Ось, важко сказати, якою вона буде, правда? Ну, вона буде самою кращою в світі, то я точно знаю. Ось, ось така в мене ще робота. Е, покажу вам вже її, напевно, аж в листопаді, в готових роботах осені, при умові, що я її закінчу до цього часу. Тому що роботи ще дуже-дуже багато, задумок багато і роботи багато. І ще багато чого я не знаю, як в'язати, і не вмію, і ніколи цього не робила, але де наша не пропадала, будемо пробувати і будемо вчитися. Це хороший шанс чогось навчитися новенького. Ось, ось така е, в мене краса. І ось такий в мене вернісаж. Я дуже дякую всім за коментарі, дякую за співучасть, дякую за організацію, дякую за підтримку, за все, за все, за все. Ви найкращі, неймовірні просто усі, хто коментує, хто переглядає, хто щось радить, тому що є поради, які дуже слушні. За все дуже дякую, всім бажаю, звичайно ж, миру. Тут навіть не обговорюється, тому що наші так би мовити, сусіди щораз жорстокіші і е, просто страшно думати. Е, тому в'яжіть, малюйте, співайте, е, любіть своїх дітей, любіть своїх близьких, любіть своїх коханих, е, опікайте їх, оберігайте, в'яжіть дрібнички, шийте, вишивайте, робіть що-небудь, ліпіть з пластиліну, з глини, е, творіть красу. Творіть красу і не шукайте собі ворогів там, де їх немає. Навпаки, треба гуртуватися і підтримувати всіх, хто слабший, всіх, хто не такий, і, і, і любов, воно перемагає все. Це я в це свято вірю, тому е, цілую, люблю, бувайте.